Занадто чутлива людина надає значення словам інших, яке, на жаль, не відтворює сутність сказаного. Тобто якесь навіть, не негативне, нейтральне слово, не дай Боже, критика, з боку когось сприймається занадто чутливими людьми занадто драматично. Людина починає все приписувати собі. Це я погана людина, це я якась недолуга, мені таке сказали, бо я всім не подобаюсь, бо ще з дитинства я там був чи була якоюсь дитиною другого сорту. Це дійсно пов'язано з дитинством, але не зовсім. Тому що занадто чутливі люди народжені вже з таким типом центральної нервової системи. І так як поведінка занадто чутливих людей з самого дитинства є не такою, як людей з нормальною чутливістю, то дійсно батьки дуже часто коментують, що
Чого ти така бука, піди поздоровайся з гостями, ану встань на табуреточку і розкажи там віршика, чого ти не хочеш, що ти нас позориш, ну що ти всі діти як діти, а ти ні.
На жаль, батьки, ну принаймні мої, не були <laughs> глибокими психологами, щоб розбиратися з проблемами моїми дитини, яка була народжена з психікою занадто чутливою.